Загадка на нестандартне мислення. Опис ситуації. Автобусна зупинка знаходиться на чудовій дорозі, також цілком справна. Однак жоден громадський транспорт не зупиняється на ній. Чому? Перед тим, як дати відповідь, ось кілька важливих фактів, які допоможуть розібратися. Так, зупинка виглядає цілком звичайною для громадського транспорту. Ні, вона не була побудована помилково або без потреби. Так, її функція пов'язана з певною групою людей. Ні, жоден автобус насправді не зупиняється тут. Так, ця зупинка виконує особливу роль. Все ще не впевнені? Задавай свої питання в коментарях. Відповімо тільки так чи ні. Час вийшов. Відповідь прямо зараз. Ця зупинка знаходиться в Німеччині поряд з будинком для людей похилого віку для хворих на старечий маразм. На ній висить розклад маршрутів, що нібито проходять тут. Дітки й бабусі, що хотіли втекти, йшли на зупинку, сідали й смиренно чекали на свій автобус. Якщо службовці будинку помічали, що хтось із мешканців вже довго відсутній, вони просто йшли і забирали його із зупинки. Сподобалася загадка? Натискай лайк і підписку, далі буде ще цікавіше.